Коли залишається кілька днів до Нового року, це чудовий час. Вся ця метушня та встановлення ялинки. Восьмирічна дівчинка Аня підійшла до вікна та сіла на підвіконня. Сніжинки падали одна за одною, і здавалося, що на вулиці був цілий снігопад. Аня уперлася чолом у скло і намагалася побачити візерунок хоч однієї сніжинки, але в неї не виходило. Стукнули вхідні двері.
Аню, тата вдома.
Почулося з коридору.
Тату, тату, а коли прийде мама?
Вона мені зателефонувала. Їх затримали на роботі, але вона скоро прийде.
Тату, а ти купив нові кульки на ялинку?
Звичайно.
Батько Ані дістав схований за спиною великий чорний пакет і поставив його на тумбу. Коли дівчинка зазирнула туди, то охнула. Велика кількість ялинкових іграшок різних розмірів зводила її з розуму. Вона міцно обійняла тата і побігла у свою кімнату. На годиннику висвітилося 23:36. Аня неохоче сходила до ванни і вмилася, після чого плюхнулася у своє ліжко. Вона фантазувала, як вони з батьками відсвяткують Новий рік, як буде відкривати подарунки, яким буде великий святковий стіл. Вже крізь дрімання Аня почула, як прийшла мама. Навострив вуха, вона почула також цікаву для себе розмову.
Привіт, милий. Аня вже спить?
Привіт. Та ось, нещодавно лягла.
Добре, ти не забув, що завтра до нас прийдуть?
Хто?
Ну як так? Ми ж замовили для Ані Діда Мороза та Снігуроньку.
А, точно! Я вже зовсім замотався з цією роботою.
Аня, зрозумівши, що батьки готують їй сюрприз, повернулася на інший бік і, злегка посміхнувшись, заснула.
Аню, вставай.
Почула дівчинка крізь сон.
А, що?
Аню, ну давай вставай. Сьогодні в нас багато справ.
Прошепотіла на вухо її мати.
А що сьогодні буде?
Нам треба поставити ялинку, нарядити її і ще дещо.
Ще дещо?
Здивовано запитала Аня, хоч сама вже все знала.
Так, потім дізнаєшся. Все, вставай.
Настала третя година дня,
Фух, ну, готова.
сказав батько дівчинки, вилазячи з-під ялинки, яку вони щойно поставили. Пролунав дзвінок у двері.
Щось рано.
Сказала мати і пішла відчиняти. На поріг увійшли Дід Мороз та Снігуронька. Батьки широко посміхалися, актори говорили свою звичайну промову, але Аня відчувала, що тут щось не те. Ось минула вже година. Дід Мороз та Снігуронька провели різні конкурси та подарували Ані подарунки. Все йшло добре, але раптом Дід Мороз підвівся зі стільця і сказав.
Що ж, треба й честь знати. Та ось тільки на прощання.
І тут Дід Мороз вихопив з-під костюма ніж і вмить встромив його в горло батька. Той почав захлинатися кров'ю і незабаром помер. Мати швидко прийшла до тями і, підхопивши дитину на руки, побігла у ванну, де й закрилася.
Тихіше, Аню, не бійся.
Схлипуючи, сказала її мама.
Добре, мам.
Відповіла їй Аня, хоча сама тремтіла від страху. У квартирі запанувала мертва тиша.
Дуже дивно.
Сказала жінка і, тихенько відчинивши двері, вийшла з ванни. Аня у напівнепритомному стані сиділа на підлозі і ледве дихала. Пролунав голосний крик матері.
Заприся, швидко.
Почувся голос із коридору. Донька підвелася з підлоги і, ледве стоячи на ногах, пішла до дверей. Раптом у коридорі з'явився той самий Дід Мороз. Він був неприродно зігнутий для людини, а його очі були чорними, як ніч. Аня несамовито заволала, її свідомість знітилася, але страх таки переборов її, і вона зачинила двері.
Дівчинка, відкрий, а то гірше буде.
Почувся хрипкий шиплячий голос. Аня мало не втратила свідомість від страху, в очах все пливло. Раптом почувся скрегіт, хтось дряпнув двері. Після цього гучний удар. Дівчинка, недовго думаючи, залізла під ванну. Двері злетіли з петель. У ванну зайшли Дід Мороз та Снігурочка. Аня бачила лише їхні ноги, і від цього їй ставало ще страшніше. Вона майже не дихала, боялася, що її почують.
Добре, зникла.
Почувся той самий голос, після чого пролунав хрипкий смішок. Ці психи вийшли з ванної і пішли вдалечінь коридором. Аня почула, як грюкнули вхідні двері. Вона моментально вилізла із-під ванни і побігла на кухню за телефоном, але коли вона повернула за кут, її схопили за шию. Вже втрачаючи свідомість, вона побачила ті шалені чорні очі і почула.
З Новим роком!
Santa? Is that you? What are you doing? Oh, crap. Spreading the Christmas cheer! Is this a joke?